Привіт усім! Рада вітати своїх друзів в себе на каналі. Всіх, хто підписаний на мене, велике вам спасибі, а хто ще цього не зробив, буду вдячна за те, що ви підпишетесь, адже таким чином це буде свого роду і від вас подяка за мої відео і за те, що ви їх переглянули, і я впевнена, багато з яких стали вам корисними та у нагоді. Що ж, будемо рухатися далі, оглядати нашу птицю, яка є у нас у господарстві. Сьогодні покажу вам фавероль, мої фаворити. Обожнюю цю курочку, адже вона настільки меланхолічна, спокійна, дружелюбна. Півники не завжди, скажу вам з власного досвіду, що вони можуть навіть бути забіяками для господаря, так? Але вони, у свою чергу, тобто півники, є надзвичайно клопітливими ось такими, е, якби, захисниками для своїх курочок. Тому вони є дуже дбайливими і от такими е, турботливими. Ось. Ну, загалом цю курочку, е, курка має такого кремового коричневого забарвлення, і півень, і курка на ногах мають по п'ять пальців, один, чотири, як звично, так? А п'ятий він йде ось так уверх. Ось. Ще є ознаками цієї породи, в них такі гарні борідки і півник зовсім іншого забарвлення. Він повинен бути чорний і по бокам мати такі золоті вушка. Гребінець у них невеликий, тому морозів вони не бояться. Хвостик у них такий пучкоподібний. Ось, несе курочка гарне біжеве таке кремове яйце п'ятдесят п'ять, шістдесят, а інколи навіть шістдесят п'ять грам. Воно не є мега велике, але водночас воно не є дрібне, як, до прикладу, буває у Ломан Браун. Так? Ще одна характеристика і особливість цієї породи в тому, що при е, Тушка, давайте так будемо, опустимо всі деталі, тушка у курочки та півника не є жовта, вона білого кольору. Схожа трошки до бройлерського кольору, ось якщо так бути точніше. Це не значить, що ця курка якась є бракована або щось з нею не так. Ні, зовсім ні. У Франції є спеціальні ферми, які вирощують саме фавероль для ресторанів, і тільки у ресторанах готують бульйони саме з цієї птиці, адже аромат у них просто чарівний. І ще один цікавий момент. Наразі курочки проживають у нас з іншими курочками, но зверніть увагу, півник у них тільки фаверолівський, тому ці курочки є чистокровні і е, ніяк абсолютно до вас в господарство не потрапить е, хто зна що. Але кожен, кожен виводок е, потрібно відбраковувати, тому що у ньому може бути курочка без бороди, або ж може бути чотири пальці. Ну, порода потребує ретельного догляду. Я відібрала для вас курочок з чистокровних стад. Півник тут є абсолютно не родичем, тобто для цього було відібрано з іншого господарства інкубаційне яйце, яке не перетиналося ніяк з цими яйцями. І курочки з одного господарства, півник зовсім з іншого господарства. Тому тут також можете бути спокійні.
Ну і ще один момент, який я наголошу, вже не знаю, який раз сьогодні, за сьогоднішнє відео, але я думаю, воно потрібно для того, щоб ви остаточно зрозуміли. На зиму практикується так, що всі кури зводяться в один сарай. Для того, щоб було легше за ними доглядати, по-перше, по-друге, інкубаційний період не проводиться в цей момент, по-третє, їм так тепліше, комфортніше і не завжди є умови на зимовий період тримати кур окремо. Тому е, я завжди так роблю. Півня сажаю з змішаними різними різними курами з різних виводків, ось е, тої породи, якої планую забирати курей та цього півника. В даному випадку ви бачите різні кури, фаверолі з ними також. Ось вони від різних виводків, абсолютно різних періодів. Тому там можете бачити змішані ось такі породи кур, які також там присутні. Но фавероль, вони є ось такого кремового біжевого кольору, ви можете їх також бачити. І півень з ними чорний, і така рижа гривка з чорними вушками та рижа спинка. Все, все решта відібр... буде відібране в інше місце, а ось сімейство фаверолів залишиться окремо для інкубаційного періоду. Тому обов'язково на це зверніть увагу і можете тут бути спокійними. Ще одна важлива така їхня характеристика – це курочки можуть бути дбайливими матусями і виводити пташенят. Вони самостійно можуть сісти на яйця, вони починають квочити, ви цей процес бачите, підсипаєте їм яйця і вони вам висиджують замість інкубатора курчат. Водять вони, правда, курчат недовго, тому треба зважати на те, що якщо це дуже холодний період, то вони можуть їх залишити без нагляду цих курчат. Як зрозуміти, що курка вже не водить курчат, я думаю, всі господарі знають, вона знесе перше своє яйце після того, як висиділа пташенят. І тоді вже курочку потрібно забирати від цих курчат.
Що ще? Півник є мега любвеобільний, я вже це повторювала не один раз. І на одного півника десять курочок буде в результат. Звичайно, що якщо ви хочете відібрати яйця на інкубацію, старайтеся п'ять-сім тримати курочок. Ось, ми вже перевіримо яйця на опліт і вже тоді зможемо вам реалізувати, запишемо чергу, якщо буде на те необхідність, і підготуємо вам яйце для інкубації. Ну, поки не перевірене на опліт, жоден господар не продасть інкубаційне яйце в інше господарство. Я думаю, що ви також це робите і завжди звертаєте на це увагу. Курочки проживають у чудових умовах, адже вони живуть в Яремчі. І як тільки сонечко блиснуло, одразу сніг топиться і вилізає, або так проростає, як би мовити, свіженька травичка. Вони з радістю гуляють, подорожують і тому подібне. Всі кури, які ми плануємо продавати інкубаційне яйце або ж виводити для себе, обов'язково глистогонимо після зими, пропоюємо їх вітамінами та пробіотиками. Тому курочка є абсолютно здоровим і пташенята, запевняю вас, будуть також абсолютно здоровими. Ось, якщо у вас залишаються якісь запитання або незрозумілі моменти, обов'язково пишіть мені в коментарях, адже ось такий фідбек від вас буде також мені дуже приємно, і я зможу знати, що ці відео є для вас корисними і потрібними. Ось, всім бажаю гарних та мирних днів та ночей, яскравого нам неба, мирного. Бажаю вам вдалих інкубацій, здійснення всіх ваших задумів, мрій та сподівань. До нових зустрічей!